Вирішили поїхати з Польщі, тому що, тому що хочеться англомовне середовище. Тому їдемо до Канади, спробуємо себе там. Буду шукати роботу по своєму досвіду в нефтянці та, можливо, construction або айтішка. Подивимось. З англійською проблем немає, тому сподіваюсь, це буде швидше та краще, ніж у Польщі. Тому що в Польщі потрібно знати мову, але ми її не вивчили. Ну, її не вчили. А по питанню, по що нам подобалось у Польщі, в принципі, нормально все було. Це з медициною все добре, і швидку викликали, і у лікарнях були. Ну, реально все добре. Банківська система, все добре працює, тому хто там що каже, то щось ви не то робили.